Чергово ворог наніс удар по території безпосередньо міста Запоріжжя. Попередньо це керовані авіабомби. За попередньою інформацією, всі мешканці міста Запоріжжя врятовані. Чергові зруйновані будинки, які почнемо актувати та відновлювати безпосередньо скління, дахи мешканців, які постраждали від ворожих обстрілів.
Був в кімнаті і почув сильний щелчок, і здвинулася земля. Вийшов, подивився, скло попадало, теж повилітало. Розбирали завали.
Зашли между двумя стенами, ребенок как раз делал уроки здесь вот перед окном, и после первого прилета сразу же пришел. Между двумя стенами стали, никто не пострадал, все нормально.
Тривога пролунала і зараз зразу вибух був. І не один, а так три-чотири зразу. То ми зібралися і прийшли з медикаментами, все, бо знаємо людей, що тут мешкають.
У пацієнтки вогнепальне уламкове поранення лівого плеча, передпліччя, лівого стегна та лівої гомілки. Відкритий багатоуламковий перелом верхньої та нижньої третини малогомілкової кістки зі зміщенням фрагментів, ось правої верхньої кінцівки, закритий вивих лівої стопи, воск лівої надбровної дуги, травматична ерозія та субкон'юнктивальний крововилив, поранення надбровної дуги зліва. Таку баротравма. Значить, виконана є ПХО, монтаж апарата зовнішньої фіксації на ліву малогомілкову кістку, ампутація першого пальця лівої кисті. Стан пацієнтки наразі важкий, вона ще в аналгоседації знаходиться, отримує всю потрібну терапію.